Загальні принципи правового статусу особи в Україні визначають наступні. Навіщо соціальна цінність людини? Ми виходимо зі статті, статті третьої, рівноправності, людської поваги до людської гідності. І людська гідність у нас розглядається як базова категорія, так, основа існування всіх інших прав та свобод. Саме людська гідність покладена в основу. Вільного розвитку особи, визнання це, е, міжнародно-правових стандартів в галузі прав людини і непорушності, невід'ємності, невідчужуваності основних прав та свобод, гарантованості основних прав та свобод, єдності прав, свобод та обов'язків, невичерпності переліку і неприпустимості зловживання правами і свободами. Відповідно, щодо деяких є чимало, чимало рішень Конституційного суду, де він пояснює зміст того чи іншого принципу, розглядаючи